Друзі, всім привіт! Всіх вітаю! Сьогодні буду готувати дуже смачний салат з перцю на зиму. Для цього мені потрібно буде перець ось такий е, червоний, стиглий, сочний, м'ясистий перчик. Далі мені потрібно буде олія, уксус, цукор, е, петрушка, спеції, чесничок, перчик гострий і лавровий лист. В кастрюлі у мене вже закипає томатний сік. З моменту кипіння я буду варити двадцять хвилин. А тим часом, поки буде варитися сік, я зараз перекришу наш перчик. Перчик я вже нарізала ось такими шматочками продовгуватими. І зараз буду нарізати петрушечку. Далі нам треба чесник перепустити через чеснокодавку. Сік кипить у мене вже двадцять хвилин. Подивіться, який він густенький. І тому зараз я буду додавати сюди спеції. Посолю. Далі я додам лавровий листочок, перець чорний горошком і додам ще гострий перчик. Якщо ви не любите гострий перчик, то можете не додавати. Ми любимо гостреньке. Далі я додаю цукор, олія, І оцет. Коли закипить наш сік, будемо варити ще п'ятнадцять хвилин. Пройшло вже п'ятнадцять хвилин часу. І зараз буду додавати перчик. Обов'язково треба стерильні банки і кришечки. Так, додаємо перчик солодкий. З моменту кипіння, коли буде в каструлі все кипіти на невеликому вогнику, будемо варити двадцять хвилин. Друзі, обов'язково треба помішувати, щоб наш перчик не пристав. І саме головне, щоб ми його не переварили, щоб він був ціленький та хрумкий. Пройшло у мене вже двадцять хвилин, як киплять перчики, тому я зараз буду додавати петрушечку і чесничок. Все це перемішуємо і буду варити ще хвилин десять. Все, друзі, пройшло десять хвилин часу, тому зараз уже будемо закручувати у банки. Банки обов'язково повинні бути стерильні. Перчик я вже закрутила. Ось такий ціленький та смачненький перчик в мене получився. І ось так виглядає в банки. Спочатку у мене було три кілограми солодкого перцю і два літри томатного соку. І получилося п'ять літрових баночок. Тому готуйте та смакуйте. Всім смачного!